Коли у нас йшли дощі, то тут було таке болото, що не можна було пройти. А коли засохне, то відбійним молотком не можна було відбити. І вона була вся в горбках, у ямках, щоб проїхати машиною, тут треба було вміти їхати. Тут не кожен їхав. Тут є бази відпочинку, там на квадроциклах, на цих всіх спортивних вони їхали на гору, гнали сюди, бо це для них було як раллі. Це для них було круто, ця дорога, тому що вони дивувалися, що є ще такі дороги. Ну, то і все, Ну, а для нас було біда.
А для вас?
Ми розуміємо, що буде велика потреба в цих послугах. І вже зараз є, і буде ще більше, тому ми розуміємо, що це свого роду соціальна відповідальність бізнесу для того, щоб не тільки на плечі держави це лягало потім відновлення і реабілітація людей, які зараз захищають країну на лінії фронту.
Любий інфраструктурний об'єкт – це є позитивно. Він дає поштовх до розвитку, поштовх до залучення інвестицій, а також він дає користь тим мешканцям, тим людям, які там живуть. Звичайно, на тій вулиці є місцеві мешканці. На тій вулиці ще в 12-го року по вулиці Гірській там розроблений генеральний план, і там є квартал забудови. По цій дорозі є далі виїзд до населеного пункту Гута. Якщо взяти, в якому стані була ця дорога до моменту її будівництва, ну це була дійсно польова дорога, якою не могли просуватися, в принципі, ні які екстрені служби, ні швидка, ні пожежна допомога. І люди, які живуть, наприклад, в населеному пункті Гунта, вони в зимовий період мусили виїжджати там, ну, санями. Будівництво цієї дороги дає розвиток, дає поштовх забудові цього кварталу, він дає позитив тим людям, які зараз там живуть. Любий поштовх до розвитку чогось – це є основна дорога. Дорога комунікації, і це є розвиток далі цієї місцевості. Це будуть мільйонні податків в межах року громади.
У нас багато людей, які виїжджають за кордон на заробітки, а так зараз вони мають можливість працювати тут. Тому великий позитив, слава Богу. Вони самі себе рекламують, візьмемо так. Кожен готель зробив себе, прорекламував. Рекламує, що він в Східниці. Значить, в Східниці заодно приїхали люди, подивилися, що є такі маленькі приватні садиби, як ми. У нас маленький бізнес. І знову ж таки приїжджають просто навіть люди 1, 2, 3 дні. Подивилися в Східниці, хтось вибрав собі дорогий готель, хтось вибрав дешевший. У нас тепер ТГ, територіальна громада, є невеличкі села, які не мають зовсім ніяких доходів. І тепер треба, Східниця має поділитися з ними тими коштами. І чим більше їх буде, <laughs> тим краще. Хай приїжджають і будуються, рекламуємо її Східницю. Половина України виїхала сюди. І дуже багато людей з тої частини України у нас тепер знайшли собі роботу. Слава Богу, якраз тому, що хтось щось будує, хтось щось відкриває. А якщо б не відкривали, куди б вони ділися?
Коли почалась повномасштабна війна, ми склали речі, але їхали на 2 тижні і все, а залишились на 2 роки. Тобто зараз проживаю тут, орендую собі житло у місцевої дівчинки, проживаю з дитиною, чоловік мій на війні. Ми з Донецької області переїхали. Вона ще не окупована, але там вже пекло, можна так сказати. Працюю тут в Осоння Карпати на головній рецепції. Нам тут комфортно, нам тут спокійно. Навіть я замислююсь залишитись тут в Східниці або в ближайших містах, що тут на Західній Україні, тому що не бачу сенсу туди повертатися. Навіть екологія там вже зіпсована. Ми не можемо всі покинути свою країну. Я розумію, що йде війна, я сама втікала від війни, їхала від того жаху сюди, але життя продовжується. І ми маємо якось жити, ми маємо будувати бізнес, ми маємо розвиватися, ми не можемо стояти на одному місці, ми маємо так само відпочивати і ми маємо повне право на це. Якщо ми всі будемо поринати в той негатив, в ту біль, та вона є, звісно, але що буде через рік з нами, з усіма, якщо ми кожного дня будемо плакати, сваритися один з одному за мову, хто як розмовляє, хто звідки переїхав, то нічого доброго з цього не вийде.